Катехитична школа. А чим славна, що має таких великих мужів, заступників? Тому ви виглядаєте дуже міцними, дуже міцними. Тому що ви є з Богом. Найбільша сила – це тому, що ми є з Богом. А зараз всі збираємося в нашому серці, в нашій душі переступити двері Божого милосердя. Тому запрошую ступати і просити відчувати, що Бог нас приймає у свої обійми. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Богородиця, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Запрошуємо наступну катехитичну школу, Церква Йосафата і катехитична школа Зиновія Ковалика, блаженного, цього святого, під покровом якого ходите і ходить ваша катехитична школа. Зараз переступіть цей поріг, і кожен раз, як переступимо, цей хрест нас впровадить у Боже милосердя, просім у Бога всіх, всіх необхідних.
Тарасику, передай хрест.